Опитування з хірургом-імплантологом Владиславом Бургонським.
Добрий день. Бургонський.
Який відсоток успішних імплантацій у вашій практиці було?
Моя особиста практика співмірна з статистикою. Це дає більше 95-97% успішності.
Скільки часу в середньому займає встановлення одного імпланту?
Базова процедура встановлення імпланту, то враховуючи сідання в крісло пацієнта, знеболення, виведення пацієнта з крісла, це може бути півгодини.
Які рекомендації ви даєте пацієнтам після встановлення імплантів?
Бути щасливим – це перша рекомендація в цей буремний час. Стосовно саме медичних рекомендацій, то вирішується питання прийому антибіотиків згідно з протоколом. Гігієнічні процедури проговорюються, як що робити, і питання нашого контролю.
Будь ласка, чи є якісь протипоказання до встановлення зубних імплантів?
Стосовно медичних протипоказів, то вони поділяються на так звані абсолютні, коли не можна встановлювати імпланти, і відносні, коли в цей момент, в цей час, з тих чи інших причин не можна встановити імплант. Абсолютні – це будуть якісь складні захворювання на рівні онкологічних захворювань, туберкульозу відкритих форм, чи якогось погіршення стану при діабеті, чи психіатричних захворювань. Це будуть абсолютні протипокази. Ті, що відносні або тимчасові, це може бути, наприклад, стан вагітності, коли не варто додатково обтяжувати організм ще якоюсь процедурою.
Що б ви порадили людині, яка боїться встановлювати імпланти?
Перестати боятися встановлювати імплант. Тому що вигода в якості життя, в збільшенні якості життя, вона очевидна.
Який термін служби якісного встановлення зубного імпланту?
Прагнемо до того, щоб конструкція на імплантах, тобто сам імплант – це основа, тобто це те, що стоїть в кісті, а на ньому встановлюється ортопедична конструкція. Так от, імплант, той, що в кісті, його бажаний час функціонування пожиттєвий. А ортопедична конструкція, тобто те, що на ньому висить, оце от тримається, то вона може мінятися там з часом, тому що функціонал її такий, що він може її там призвести до тих чи інших травм, там десь може бути скол емалі чи ще чогось, тому вона замінюється там раз на 5-7, можливо, років. От. Але імплант сам, те, чим я займаюся, хірургічна частина, вона бажано пожиттєва.
Побажайте нашим глядачам.
Бажання на сьогоднішній день тільки одне – спільної перемоги. Все інше воно, вже таке, там у кожного своє.